Jesteś trzynasty w kolejce.
тринадцятий або в двадцятий. Прикручу цю прекрасну музику з відділу справ іноземців Мазовецького воєводства. Часами прочитаєш е, у когось або у себе в коментарях там, за що тобі платить, бумажки перекладаєш, я й сам це можу зробити. Ну, це сто процентів людина все зможе зробити сама у тих справах, якими я займаюся, легалізації перебування. Отже, ну, коли таке прочитаєш, ну, сумно трохи стає, що хтось не цінує твою працю. В принципі, ну, ті люди, які таке говорять, вони звертаються тільки коли вже облажаються. Такі в мене бували, так що звернеться людина там в дев'ятнадцятому році. Ні, каже, дорого. А потім в двадцятому звертається, коли її, в неї вже стоїть штамп про депортацію, і я її справами займаюся до цього часу. Тобто вона зі мною отримала карту побиту одну, потім другу, а тепер ми з ним займаємося картою резидента. Бувають такі випадки. Ну і е, тоді хочеться, от коли прочитаєш щось таке, е, хочеться показати е, нутрощі цієї роботи. От зараз я чекаю на відповідь відділу справ іноземців Мазовецького воєводства. Зараз це вже у нас...
Jesteś jedenasty w kolejce.
Я одинадцятий в черзі, і я чекаю вже вісімнадцять, вже дев'ятнадцять хвилин. А перед цим я чекав відповіді е, Уженду до справ чужоземців на Таборовій тридцять три. Ну, там все простіше, е, але все одно ти чекаєш, чекаєш, чекаєш. Е, а ще сидиш, оце цілодобово клацаєш, намагаючись записатися на е, цей, реєстрацію актів цивільного стану м, у консульстві України у Польщі. От, вибираємо Варшава, вибираємо питання реєстрації актів цивільного стану і порожньо. І так, уже, ну, я щонайменше місяць пробую, а люди пробують, пробували три місяці і зрештою зловили в Любліні. От подивимося, чи є в Любліні зараз, станом на зараз. Ну, ця людина в Любліні цей, не, Ой, це отримання, отримання паспортів, державна реєстрація. Ну, тут теж порожньо. Тобто я стою в, в купі різних електронних черг, інколи в реальних чергах. Завтра мушу їхати в Жешув по справі трьох своїх клієнтів, які переїхали з Варшави, ну і так далі. В принципі, всі ті справи, якими я займаюсь, можна зробити самостійно і безкоштовно. Прочитати в мене на сайті, як це робиться, або на сайті воєводства, і зробити. Але хтось, у кого є час, бажання і натхнення, наймає на це мене. А хтось, у кого немає на це часу, е, вірніше, у, у кого, ну, у кого немає можливості найняти мене, той робить сам. І в нього виходить, і він пише потім мені відгуки, що дякую, що ти це написав, мені все вдалося. Це я просто на підставі спілкування з живими людьми, особливо коли це російськомовні, які відмовляються переходити на українську мову, вони, як правило, ну, найменше цінують інтелектуальну працю. Для них це нічого. Так от, я вирішив записати таке відео. Е, нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас є питання, відповідей на яких ви не знайшли у мене на сайті, дзвоніть, питайте. Але ще раз повторюю, питання, відповідей на які ви не знайшли. І як тільки дзвоните, не питайте, чи я Олександр, чи я займаюсь картами побиту, там і так далі. Одразу переходьте до свого питання. Недавно побачив таку чудову е, ілюстрацію, карикатуру. Е, значить, е, е, стіл за столом, величезне, величезне гасло. Бюро відповідей на тупі запитання. І підходить клієнт і питає: добрий день, це бюро відповідей на тупі запитання? Ну от, <laughs> приблизно такі і в мене відчуття, коли в мене питають, чи я Олександр, чи займаюсь картами побиту там і так далі. Бо це ж і так зрозуміло. З задоволенням відповім на всі ваші питання. Телефонуйте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один і одразу переходьте до питання. Не сповідуйтесь, не розказуйте, що у вас там є, чого нема. Одразу питання, що ви хочете дізнатись. Дякую за розуміння.